Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Знаходимося ми традиційно в місті Львові, в нашому шоурумі. Ви всі знаєте, ми знаходимося 7 кілометрів від Львова в сторону Києва, за Дублянами. Наш величезний виставковий комплекс неможливо пропустити з дороги. Найбільший шоурум на Західній Україні, найбільші товарні залишки, величезний вибір тракторів від 15 до 120 кінських сил. Друзі, у нас сьогодні відео. Хочемо вам показати одного тракторця. Сподіваємося, що дане відео допоможе знайти йому господаря. У нас він вже давненько знаходиться в шоурумі, не продали ми його, і сьогодні він продається як акційна стокова пропозиція. Трактор DONGFENG 244 на стандартних колесах. Стандартних колеса це є 9,5 на R24. Кому потрібен трактор DONGFENG такої потужності для роботи в міжряді, щоб він був колійний, заходив в колію, цей тракторець є саме для вас. Друзі, на даний трактор знижено ціну, знижено досить суттєво. І одразу говорю, що ціна буде написана внизу під відео. Тож уважно дивіться відеоогляд і переходьте вниз. Під відеооглядом буде розміщена вся інформація, контактні телефони, наша адреса, трактор територіально знаходиться у Львові. І буде також написана ціна. Тож, будь ласка, не задавайте питання, скільки коштує даний трактор. Подивіться, прокрутіть мишкою вниз і якщо вас він зацікавить, телефонуйте. Значить, по самому трактору. Що з ним не так, чи що з ним так? Технічно абсолютно він справний. По кузовщині ви бачите, він є абсолютно рівний, гарний, не фарбований, на вулиці він не стояв, він є не побитий. Значить, він є 17-го року випуску. Точніше, 10-й місяць 2017 року випуску. Трактор є абсолютно новий. Ви бачите, він є не вигорівший абсолютно. Він є новий. Значить, по пошкодженнях, мінімальних пошкодженнях, які він має станом на зараз. Пошкодження номер 1. Є ось така тріщина на сидінні. Це раз. Пошкодження номер 2. Є пошкоджений, ось так видно, задній ліхтар, відгрижений лівий верхній кут і є похабно склеєний правий нижній кут. Ну, це, в принципі, може полірнутися. Далі замінено було ось цей задній робочий ліхтар. Оригінал при транспортуванні був розбитий, на жаль. Поставили ось такий наш вітчизняного виробництва.
І ще одне пошкодження – тріщина на правому дзеркалі. Ось так воно виглядає. Ну, якби це копійчаний момент, я думаю, ми його навіть самі усунемо. Тобто сидіння, задній ліхтар і задня робоча фара іншого просто виробника. Все. Зараз, друзі, ми ще тракторця заведемо, ви послухаєте, як він працює. Що хотіли ще вам показати. Значить, замінили ми акумуляторну батарею, встановили нову, так як стара з часом просто вийшла з ладу, верніше. Поставили нову акумуляторну батарею, двигун працює як годинничок, двигун, ну, все новеньке. І, друзі, ще звертаємо вашу увагу на той факт, що на даний трактор буде гарантія 12 місяців. 12 місяців, ще раз наголошую. Зараз на трактори DONGFENG гарантія йде 24 місяці, тобто 2 роки. На даний трактор в 2017 році йшли трактора заводу DONGFENG з річною гарантією. Тож, друзі, хто бажає собі придбати такого тракторця, він є в наявності у Львові. Якщо вас цікавить питання доставки, доставка до вас буде безкоштовна. Мова йде про Західну Україну та, ну, можливо, ще центральну. Ми вам можемо його безкоштовно доставити. Надається весь пакет документів. Перша буде реєстрація у вас, тобто все є в наявності. Просто тракторець має ось такі мінімальні пошкодження і має 17-й рік випуску. Ну, так, друзі, буває. Тому і хочемо прилаштувати нашу сироту. Трактор так цікавий, технічно справний, зауважень по ньому немає. Перевіримо, зробимо передпродажну підготовку, привеземо вам додому. Ціна буде суттєво нижча. Ну, є ряд моментів, які ми вам показали. А зараз ми ще заведемо тракторця, ви послухаєте, як він працює, як працює двигун.
Тож, друзі, якщо вас зацікавив такий тракторець, без проблем, він є в наявності, але попереджаємо, він є в кількості одна штука. Тож, хто хоче придбати собі нового трактора DONGFENG в новому дизайні з гарантією 12 місяців і безкоштовною доставкою по нереально зниженій ціні, ми вас запрошуємо до нас або на майданчик, або телефонуйте до нашого менеджера. Телефон ви бачите в верхньому лівому куті на відео є розміщений. І ми вам цей тракторець доставимо додому. Ось так він виглядає, ще раз вам покажу. Тобто все функціонує, все нормально, резина в ньому не погрижена, всі оці поперечки, все є в наявності, він ніде не їздив, він стояв абсолютно в салоні. Трактор DONGFENG. А якщо вас цікавить техніка більш новіша по роках, техніка інших виробників, величезний вибір є в наявності. Друзі, до речі, хто чекав на LOVOL 35 кінських сил, вони вже є в наявності з дводисковим зчепленням. Якщо вас цікавить саме цей трактор, він вже приїхав. І фотони, величезний вибір, море модифікацій. Хто хоче собі купити щось преміум класу, можна вибрати фотончика на будь-який смак, є моделі. Тобто вибір величезний. Шифенгів теж є любі модифікації. Ви всі пам'ятаєте, що шифенги в нас зараз йдуть з блокуванням диференціалу заднього моста. Друзі, не давайте себе обманути, хто вам буде розповідати про японські технології самоблокуючого заднього моста. Не вірте в чудеса. Мусить бути рычаг, який включає блокування. Соліси теж з'явились нові моделі солісів. Окреме буде відео, ми вам покажемо, розкажемо. І сподіваємося, вам це відео буде в нагоді, тому що є можливість зараз придбати дешевше соліса. Бачите, є Соліс 26 модель, а є Соліс 24. А в чому різниця, ми вам розповімо, покажемо, буде детальне відео, буде детальний порівняльний такий аналіз. Ну, це буде наступне відео. І теж буде наступне відео ми зробимо, буде пропозиція по шифенгу 354, ось такому ж, аналогічно, один в один. Тільки радіатор в нього буде ще старого розташування біля рульової колонки. І буде трактор 19-го року. Теж новий, гарний, все упакований з кульочка, але він 19-го року. Хто хоче купити стокову модель по нижчій ціні, буде зараз окреме відео, ви собі подивитесь, можливо, оберете собі такого коника залізного, але 19-го року по зниженій ціні. Друзі, місто Львів вас вітає, шоуруму нашого найкраще вітання, і ми вас чекаємо на нашому майданчику. Техніки є дуже багато. Потихеньку будемо готуватись до сезону. Тож, друзі, до нових відео, до нових відеооглядів.